Молода країна, ми завжди з тобою, наша рідна земле, ми за тебе горою.
Існують такі події, зустрічаючи які незмінно замислюєшся, як швидко летить час. Здається, зовсім недавно у Бердичеві запровадили традицію розпочинати церемонію останнього дзвоника на центральній площі. Наче вчора настанови від очільників міста лунали на адресу випускників 2014. І ось знову яскравий флешмоб, головні особи Бердичева, а навколо квітуча усміхнена молодь у вишиванках, мантіях, яскравих сукнях та суворих костюмах. В Україні здавна батьки проводжали дітей у дальню путь хлібом, сіллю та добрим словом. І у місті вирішили не зраджувати славній традиції. Свято останнього дзвоника не червоніє у жодному календарі, але як жодне інше залишається у людських серцях та пам'яті. Так було, є і буде.
Це свято пов'язано з любов'ю до своїх рідних, а найрідніше це ваші батько і мати. Свято, яке пов'язане з любов'ю до вашої школи, а ви ж навчалися в найкращих школах. Ви ж навчалися найкращих вчителів. Саме тому ви такі гарні, красиві, як сказала Валентина Васильівна, креативні. Тому сьогодні, в цей гарний день, я від щирого серця, від всіх бердичівлян, від всієї нашої громади хочу привітати вас. Хочу побажати, щоб здійснилися ваші мрії. Мрії ваших батьків, мрії ваших вчителів. Любіть свою школу, вона найкраща. Любіть своїх батьків, вони найкращі. Любіть своїх вчителів, вони найкращі. І поважайте і цінуйте дружбу, ту, яку ви сьогодні маєте, бо тому що учнівська дружба – то на все життя. Любов до матері – то на все життя. Любов до вчителя, до першого вчителя, до класного керівника, навіть до директора школи – то на все життя.
Ви знаєте, після слів Василя Костянтиновича я хочу сказати і звернутися, що ви найкращі бердичівляни, найкращі випускники в нашій рідній Україні. Побажати я хочу вам єдиного. Будуйте родину, навчайтеся, прославляйте наше місто, нашу державу і не забувайте місто Бердичів. Зі святом вас!
Я з Бердичева, і цим усе сказано. Ще одна, цього разу вже суто місцева традиція – дарувати випускникам фірмові брелоки. Служитимуть ті вірними талісманами у гарних починаннях, переконані у місті, а починання неодмінно будуть. Але це завтра, а сьогодні Бердичів милувався своїми дітьми. Як стрімко вони подорослішали.
У високому польоті не знаєш меж та кордонів, лише у ньому ти здатен осягнути всю велич краю, де народився і виріс. Летячи, бачиш красу міст та сіл, бачиш, скільки зроблено до тебе і скільки ще треба зробити. Ти пропливаєш високо у небі, і серце наповнюється вірою у свої сили, у те, що власні можливості безмежні, у те, що живеш ти у кращій на землі країні. Меншою мірою так уявляли собі найближче майбутнє цьогорічних випускників організатори дзвінкого дійства. І трамплін для стрімкого польоту надала юнакам та дівчатам школа.
Дуже сумно закінчувати школу в цей день, тому що я навчався в найкращій школі на землі, вчителі навчили мене любити наше місто, нашу школу. Я навіть зараз вже згадую моменти, які були у нас у школі, і сумно так на душі. Я буду згадувати нашу школу найкращими словами, буду згадувати своє навчання найкращими словами. Це такий день, який потрібно запам'ятати, бо випуск в школі буває лише раз в житті, і це, ну, шкільні друзі, вони найкращі, ми будемо їх пам'ятати завжди.
Ці 11 років в школі пролетіли досить швидко. В школі ми не тільки навчалися, в школі ми навчалися бути лідером, в школі ми навчалися дружити, в школі першу любов ми постигали. І, в принципі, цей час пробіг дуже швидко. Далі ми йдемо в доросле життя. Хочу побажати всім випускникам поступити до вишу, куди вони хочуть, бажано на бюджет. Хочу побажати витримки, наснаги, бути стійкими, рішучими і всього найкращого, звісно, здоров'я.
Згадую себе перший клас, згадую другий клас, те, як ми міняли нові друзі, нові враження, те, як получали від вчителів, те, як здобували якісь досягнення, як перемагали на обласних, на всеукраїнських етапах, в різних конкурсах і спортивних, і як можна, навчанні. Але найбільше буду пам'ятати свого першого вчителя, Свого класного керівника, який випустив нас в 11 класі, Наталію Миколаївну. Це були найкращі дні мого життя, які я буду згадувати все життя. А для наступних дітей я хочу сказати, щоб вони ніколи не забували свою школу, вчились і жили одним днем, тому що життя коротке і не можна нічого пропустити.
Випускники бердичівських шкіл неодмінно стануть одним із кращих будівничих України, заявляють у місті. Це вони придумають ліки від усіх хвороб, це вони таки винайдуть вічний двигун, це вони стануть авторами рецептів виходу країни з такої самої вічної кризи. Меншою мірою ті здобутки, що вже встигли записати на свій рахунок вчорашні школярі Бердичева, дарують таку надію. Немає у шкільних програмах предметів, в яких не проявили б себе наші юні земляки. Їхні успіхи, на думку Василя Мазура, є успіхами спільними самих дітей, їхніх вчителів та батьків.
Я думаю, що всі, хто присутній в цьому залі, відчуває, якою благодатною аурою наповнений наш зал. Наповнений гордістю кожного в серці за своїх діток, за місто, за вчителів, за школу, за результат. Наповнений любов'ю, наповнений мріями. І ми, мабуть, переконані всі, що їхні мрії збудуться. І сьогодні в день, можливо, хто не знає, сьогодні день не тільки останнього дзвоника, дуже гарного свята, сьогодні ще день мудрості. Да, сьогодні день мудрості. І сьогодні день співпереживань милосердя. Це також сьогодні дійсно день такий. То давайте побажаємо нашим дітям, щоб ніколи, щоб поряд з ними в їхньому житті завжди була мудрість, завжди було милосердя і завжди була любов.
Подарунки-символи отримали найкращі випускники від народного депутата України Олександра Ревеги. Разом із теплими побажаннями народний обранець презентував їм парасольки, так би мовити, як захист від усіх життєвих незгод.
Чуть-чуть є сум такий вас відпускати, але з великою радістю і гордістю я хочу побажати вам, щоб ви йшли в доросле життя, щоб ви досягали успіхів в навчанні, професійних успіхів. І я хочу єдиного разом з вами подякувати вашим батькам, вчителям, міському голові, який разом зі своєю командою зробили таке велике свято.
Ох, які вже гарні вишиванкові чи пуристі ці випускники. Як же їм добре, не будуть відтепер потерпати від уроків та іспитів, не діставатимуть їх вчителі. От би скоріш прийшли ці заповітні 16-17 років.
І з такими думками вийшли на головну сцену свята наймолодші школярі, як же без їхнього напуття. Малеча зичила не забувати рідну школу, перших вчителів, рідні класи, а зі свого боку запевняла не підкачати і так само успішно захищати прапори рідних навчальних закладів. Кажуть, дитина занадто чисте створіння, аби казати неправду. Ще до того, як продзвенів містом останній дзвоник, знімальна група ТРК «ВІК» поцікавилася, як бачать майбутніх випускників їхні молодші друзі та що бажають тим на початку дорослого життя. Тож чи можуть виникнути сумніви у тому, що все сказане обов'язково збудеться? Хіба таке може не збутися?
Хто такі випускники?
Ті, хто виходять в отпуск.
Що б ти їм хотів побажати?
Щастя.
Хто це такі випускники?
Це які випускають книжки, про природознавство там випускають, про основи здоров'я там випускають. Різні книжки випускають або ще щось випускають.
Угу. Давай побажаємо їм щось.
Щоб вони мали успіхи у навчанні і гарних оцінок.
Хто вони такі, випускники?
Так вони приходять, а що вони, чим вони випускники? Я їх ніколи не бачу таких пуст.
Ну, давай їм щось побажаємо випускникам.
Щастя і здоров'я. Випускники – це ті, хто вже скінчив школу.
Побажай їм щось на майбутнє.
Щоб в Україні не було війни.